Кажу ж тобі, що в цьому році нічого садити не буду, переконує Люба свою сусідку. Так ти і в минулому році так казала, а в підсумку 20 соток засадила, сміється Марія. То було в минулому році, а в цьому я вже слово дотримаю, пообіцяла і собі, і сусідці Люба. 64-річна жінка вже багато років живе в селі одна. Має гарний будинок, який вони в свій час з чоловіком звели. Чоловіка не стало ще кілька років тому. Дорослі діти давно живуть окремо у місті, а до мами приїжджають лише на свята або по продукти. Син у Люби стоматологом працює. Він завжди маму переконує, що добре заробляє і все собі може сам в магазині купити. Але коли приїжджає в село і мама йому весь багажник продуктами заставляє, то ще жодного разу не відмовився. Бабусине, воно завжди смачніше, любить повторювати невістка і з радістю бере все, що дає свекруха. Але сама в село їздити, щоб допомогти, не любить. Ну, нехай невістка, але й рідна донька теж недалеко від неї втекла. Наталка частіше приїжджає до мами, як тільки мова заходить про роботу, а особливо про город, то у дочки щось болить або термінові справи. Мамо, я не буду в землі ритися, у мене манікюр 600 гривень коштує. Я за ці гроші куплю мішок картоплі, говорила Наталка. І так щороку. Все добре, поки справа до веснування не доходить. Город у Люби аж на 20 сотих. Жінка вважала, що якщо вона живе в селі і має землю, то гріх не вирощувати свої продукти. Так і її бабуся робила, і її мама. От тільки вони всі гуртом збиралися і на город йшли. А зараз Люба сама лишилася, наодинці з земелькою. Поки ще чоловік був, то разом справлялися, садили і картоплю, і моркву, і буряк, і кукурудзу. На грядках у Люби були і огірки, і помідори, та навіть полуниця. Робота на городі навіть приносила їй задоволення, як би це дивно не звучало, бо коли Люба торкалася чорних грудочок, садила туди насіння, спостерігала, як пробиваються маленькі зелені паростки, то в її душі наче ще щось перероджувалося. Розуміючи силу природи, її проблеми відходили на другий план. Все змінилося, відколи чоловіка не стало. Діти категорично заявили, що в землі порпатись не збираються. Та ж це перед людьми сором не садити город, казала Люба сусідці. І наймала робітників, щоб їй допомогли. В селі завжди знайдуться охочі заробити кілька сотень гривень. Але зараз Люба вийшла на пенсію і вже розкидатися грошима не може, як колись. Тому і сподівалася, що син з невісткою і дочка з зятем допоможуть. Все ж п'ятьом легше з роботою справитися, ніж одній. Минулому році Люба запланувала садити город в суботу. Дітей наперед про це повідомила. Сама все ретельно підготувала, щоб швидше робота пішла. Навіть ще м'ясо з морозилки витягла і замаринувала, щоб дітей після роботи чимось смачненьким пригостити. Проте в той день ні син, ні донька не приїхали. У кожного з них знайшлася якась причина. Гірко було матері. Сиділа і плакала на подвір'ї біля тих мішків з картоплею і лопат.
Петре, допоможеш мені в цьому році хоч картоплю посадити, а з грядками я вже якось сама, зателефонувала в розпачі Люба сусіду, який їй в минулому році допомагав. Вибач, Любочко, не можу. Сьогодні ми самі садимо картоплю, дружина не пустить, а з понеділка прийду, каже. Тогоріч картоплю Люба майже тиждень садила. Трохи Петро допомагав, трохи сама, а від дітей підмоги так і не поступило. Зате щойно молода картопля з'явилася і на ринку ще була дорогою, то і син і дочка до мами помчали за бараболькою. Пообіцяли, що допоможуть восени вибрати урожай. Але наступив початок вересня, і історія повторилася. Вибирала картоплю Люба теж сама, з Петром, якому довелося платити. Це стало останньою краплею. Вирішила Люба, що тепер посадить кілька грядочок біля себе і город родичам в оренду віддасть. Вони давно просили. Як це ти в цьому році не будеш город садити? Здивувалася дочка. А внукам чогось смачненького від бабусі, підтримала її невістка. Люба їм нічого не сказала. Для себе вона вже все вирішила. Буде кілька грядочок біля хати і все. А діти в цьому році нехай відчують, як то в магазині все купувати. Може, тоді і змінять своє ставлення до домашнього господарства.